Христос ся рождає. Одного разу священник говорив проповідь чи то про заздрість, чи то про образи, чи то про осуд, чи, може, про все відразу. І він дивиться, він проповідує, а люди щось переглядаються під час його проповіді. Він відслужив службу, закінчив. І спочатку до нього одна підійшла жіночка, каже: «Отче, ви таку гарну сьогодні ладну проповідь сказали, ну все про мою сусідку». Пройшло 5 хвилин, приходить та сусідка, і ось так за півгодини пів парохи прийшло і подякувало за ту проповідь. І ось сьогодні, як ви знаєте, є неділя митаря і фарисея. І сьогодні читалось Євангеліє, під час якого, напевно, найбільше люди переглядаються, шукаючи, хто тут у нас тут фарисей, а ми то, очевидно, то ми митарі, бо і кличемо, і в груди сі б'ємо. З нами Бог, одним словом. І ось дуже цікаво, а чи ми насправді розуміємо, про що ця проповідь, про що це сьогоднішнє читання? Тим більше ті часи, ті обставини, які ми з вами зараз переживаємо, вони спонукують все пережити зовсім інакше. Те, що здавалося нам просто словами, просто оповіданнями, воно набирає свого нового звучання, нового значення для нас. Ну, хто такі фарисеї? Ми думаємо, що фарисей – це свого роду лицемір, так? У нашій уяві фарисей – це людина, яка думає одне, робить зовсім інакше і, принаймні, старається виглядати доброю, файною. Але в тому-то справа, що фарисеї не такі. Насправді, фарисеї – це до певної міри ідеальні люди. Це насправді були шляхетні, щирі, які багато жертвували задля своєї батьківщини, задля храму, та й ніколи не бракувало і добрих діл по відношенню до бідних. Це були люди, які насправді двічі, а то й більше постили. Насправді, якби от ми жили в той час, то ми би хотіли бути як фарисей. Я би хотів бути як фарисей, бо я знаю, хто вони такі є. Натомість митарі, так, для нас митар – це такий свого роду, ну такі, як і ми, правда? Ну хто не грішить, хто без грішка, ну така справа. Біда в тому, що зараз митарі дякують Богові за те, що вони не фарисеї. Але хто такі митарі? Митарі – це не просто податківці, і митарі – це, ну, не просто ті, хто збирали податок чи данину. Це були люди, які служили окупантам. Тобто ми можемо сказати, що митар – це будь-який чиновник, який з одного боку служить окупантам, а з другого боку використовується, щоб обдерти свій рідний народ. Саме так треба сприймати митаря. І ось ми з вами бачимо, що от фарисей молиться, І так само отой митар молиться. І був почутий саме митар. Не той, хто мав повне право бути почутий, не той, хто безумовно заслуговував на Боже благословення, хто був ідеалом. Чому Бог почув митаря? Чому саме митаря вислухав і той повернувся виправданим додому свому? В чому є та небезпека фарисейства, оця закваска, від якої застерігає нас Господь? І ось та небезпека полягає найперше в самолюбстві. Бо важливо, повірте, важливо не те, що людина робить, а важливо те, чим просякнуто все її життя. От трагедія фарисея полягала в тому, що все, що він не робив, воно було просякнуто просто самолюбством. І навіть його благочестиві діла були просто для того, щоб просто возвеличити своє самолюбство. Він був патріот, безумовно патріот. І він так само любив свою батьківщину. Він так само говорив про якісь там моральні цінності, які треба зберігати. Але найбільша його біда, що він у своєму самолюбстві взяв на себе гріх судити. Бо насправді тільки Бог знає, яка є та людина. І тільки Богові належиться суд. І ось за то він повернувся, він вийшов засудженим. Бо насправді не потребував він Бога. Він любив тільки себе і тим тішився. І в тому є зараз велике застереження всім нас. Оця притча, а це навіть не притча, це те, що з чим ми з вами зустрічаємося кожного дня. Вона нас застерігає. Ми можемо з вами хотіти, прагнути будувати іншої країни, іншої батьківщини, але все впирається в закваску. І велика біда, коли наш патріотизм, наша любов до батьківщини – це ніщо інакше, як просто прикриття свого самолюбства. Якщо ми насправді не ту батьківщину любимо, а просто себе. І себе в цій батьківщині. І все, що ми робимо, насправді шукаємо тільки свого. І біда, і горе нам, якщо ми беремо на себе суд, який належить тільки Богові. Якщо ми визначаємо, хто є ворог, а хто є патріот. Біда нам, якщо ми тішимося, що ми не такі. Ні. І ось є дуже важливо. Бачите, саме наше ставлення до ближнього, яким би він не був, чи самим великим грішником, чи тим, хто виглядає праведним і патріотом, наше ставлення до Бога, воно перевіряється по нашому ставленню до ближнього. І саме по тому так само перевіряється, як ми з вами ставимося один до одного і навіть до своїх ворогів. Саме по тому перевіряється і визначається, чи буде почута наша з вами молитва. І от є дуже важливо. Знаєте, є така поговірка, де два брати б'ються, завжди користається чужий.
Легко кидати гаслами, але повірте, ніколи любов до батьківщини не може висловлюватися у ненависті до ворогів. Ніколи. І ми повинні з вами робити все, що залежить від нас. Кожного дня, кожної миті перевіряти, чи самі ми не отруєні отою закваскою самолюбства, що насправді нами рухає. А зокрема, це стосується влади. Зокрема, це стосується тих, хто хоче або не хоче брати на себе відповідальність за цей народ. Що нами насправді керує? Якою закваскою ми з вами живемо? Чого ми насправді шукаємо? І це не тільки влада, не тільки опозиція, але кожен з нас повинен себе запитати, що насправді нами керує. А друге, ми повинні молитися за тих, кого осуджуємо, за тих, кого проклинаємо. Бо, дорогі мої, найбільша поразка, наша поразка полягає в тому, що ми дали полонити себе ненавистю. Давайте, які у вас почуття викликає Беркут? Чи міліція? І ми думаємо, розумієте, ненавидіти їх – це те саме, що випити отруту і думати, що вона їм пошкодить. Ні, ми маємо з вами молитися. Маємо молитися за них. Маємо пам'ятати, що це все ж таки наші брати, яких на нас натравлюють, і ми на це ведемось. В кожному разі. Тільки Бог знає, хто чого заслуговує. І ми повинні віддати цю справу на розсуд Божий. Богові належить суд. І, як каже Писання, Він насправді це воздасть. Сьогоднішнє Євангеліє нам показує, як ми насправді повинні молитися. Бо насправді, давайте будемо чесними. Якби кожен з нас мав би трошки, пам'ятаєте, як Євангеліє каже, якби ви мали віру, як зерно гірчичне, ви би сказали цій горі, і вона би здвигнулася і вкинулась в море. Я би сказав, давайте подивимося на себе. Якби ми мали любов, як зерно гірчичне, скільки би змінилося навколо нас? Тут, в Дрогобичі, якби насправді ми керувалися з вами не власними амбіціями, не отим своїм самолюбством, яке ховається дуже часто під маску побожності або патріотизму. Якби ми насправді хоч трошки старалися любити, скільки би змінилося? І ще одна дуже важлива річ, яку хотілося би сказати. От недавно психологи спостерегли дуже важливу річ. Виявляється, що тим, хто на Майдані, легше, ніж тим, хто коло телевізора. Очевидно, не всі ви можете, та й не всі ви маєте їхати на Майдан. Але слухайте, відривайте себе від того телевізора і приходіть на той Майдан. Знаєте, дуже прикро, я згадую, що коли я був молодий, Отець постійно в церкві всіх сварив, що це люди до церкви не ходять. Ну, біда в тому, що сварив тих, хто якраз прийшли. Так що ви мусите передати всім. Відривайте від телевізора. Тут є наш Майдан, тут є наша кується, наша насправді перемога. Бо все впирається тільки в одне. Чи ви вірите в силу Божу? А якщо вірите, повинні знати, що молитва багато що зробить. Молитва багато що зробить. Все, відриваєте і приходите сюди. Знаєте, що важливо? Молитва без жертви, вона хіба плекає наше самолюбство. Молитва без жертви, вона з нас робить фарисеїв. Молитва без жертви, вона нас обманює. І тому жертва, вона підносить нашу молитву до Бога, і вона завжди буде почута. Жертва, вона нас змінює. Жертва, вона нас насправді вчить любити. А жертва потрібна різна. Жертвою є те, що, наприклад, старшим людям важко з різних мікрорайонів прийти сюди, але вони приходять, незважаючи, яка погода. Жертва є те, коли, можливо, мені не встигаю зі школи чи з університету, але я приходжу і сюди. Повірте, це теж важливо. Жертва – це тоді, коли я і молюсь, і пам'ятаю, коли долучаюсь чим можу. І жертва – це навіть коли я просто роблю добре діло для свого сусіда, або прощаю своєму ворогові і жертвую це, Господи, за правду, за Україну. Така молитва ніколи не буде насправді пустою. Така молитва насправді змінить нас і навчить нас любити. Окремо звертаюся знову ж таки до молоді. Бачите, патріотизм – це ніколи просто гасло. Патріотизм не полягає в тому, щоб там репостити, запостити чи змінити свою аву. Патріотизм полягає в тому, щоб прийти сюди і показати вам, що це не байдуже. Коментів я сам писати можу скільки хочете, а деколи патріотизм свій треба просто-напросто показати. Оце є дуже важлива річ. Тут є трошечки, трошечки молодих людей. Передавайте всім привіт. Знаєте, давайте зробимо акцію. Приведи з собою 5 і одержиш те, що просиш. Так що, знаєте, чекаємо. Повірте, це може зробити. Давайте запитайте себе сьогодні тільки одне. Вірите в силу Божу? Повинні вірити в те, що і ваша молитва. Якщо не можете поїхати на Майдан, то ваша молитва тут, ваша пожертва тут. Вона може дуже багато зробити. Не будьмо фарисеями, насправді, але просім за Україну і нашу молитву супроводжуємо тою жертвою. Христос ся рождає.